Привіт, друже, ти на каналі A3A2 Crew, і ми зараз поговоримо про івент «Незаплановане майбутнє». Отак він виглядає, і якщо ти знаєш, основною нагородою цього івенту є танк, який називається bretagne panther. Це Пантера 6 рівня. Отак він виглядає і має отакий камуфляж вже, ну, типу, на нього не можна поставити якийсь інший камуфляж, можна додати обвіз, але в нього, тобто, повноцінний легендарний камуфляж. Що стосовно спорядження, у мене спорядження стоїть стандартне, амуніція теж стандартна на роботу екіпажа, також боєкомплект 12, 12 і 56. Обладнання у мене стоїть на нього таким чином, і єдине, що я хочу додати, що я би, може, погрався б з обладнанням тут, тому що якщо поставити збалансовану гармату, буде розкид 27 см. Якщо хочете грати більш швидко стріляти, то ставте, звісно, на вертикальний стабілізатор. І, в принципі, стосовно обладнання, це все. Також Пантера є в команді противника. Подивимося, як зараз грає Пантера. Граю з адреналіном, не бачу сенсу сюди ставити форсаж, нема в тому сенсу. Будемо грати зараз центр, точку Б. Саму точку брати не будемо, зараз подивимося, що у нас тут з нахилом гармати. Як вона у нас нахиляється, чи гнеться, кому як зручно. Рельчик такий непоганий їде. Це те, що нам потрібно. Ой, а цьому я щось не прокинув в лючок, непогано. Я гадаю, що ми простого зараз РЛчика шестерочку заберемо цього. Достатньо точна гармата, я вам скажу так. Мені подобається навіть на тому, що я граю на зведенні. Тобто гармата швидше зводиться, швидше можна робити постріл. Це, ну, не може не радувати. І вкрали мого фрага, розумію. О, у мене тут СТРВ. Так, мінус. Дікер Макс ще лишається і десь Пантера катається або не катається. Катається, он стріляє в мене.
Ні, то не, то мені показалось. То, мабуть, хтось інший стріляв. Ну, якийсь простріл я бачив. Треба дещо пару хоча б пострілів зробити ще. Щоб більше 2К накидати. Дуже хочеться. А він все тікає і тікає. Він тікає не на тих гравців. І Меджай, Меджай, зачекай. Не знаю, у мене здавалося, що не горить так пантера моя. Ні разу так не горів я на пантері. Гарно, коли перемога, це мені просто дуже імпонує, дуже подобається. 2200, другий клас. Непоганий бій. В бої заходить реально по 2 хвилини. Тобто, щоб зайти на шостий рівень і пограти, треба 2 хвилини чекати. Це просто якась жесть. Будемо зараз грати точку А. 1900 у нас ДПМ на Пантері, і хочеться його реалізовувати от максимально. Що я хочу сказати? Шостий level — це така дуже, скажімо, <laughs> я навіть не знаю, що це. Це дуже така цікава гра на шостому левелі. Але тим не менш, я думаю, що грати на шостому левелі також можна. Все, супер, у нас Т-34 поїхав. І Чіну тут грається. Зараз подивимося, як він буде гратися тут. Так, мінус. Так, носорога. Носорога треба збити. Я думаю, що я вже спалився на цій точці. Я їду грати Т-34. Носорог падає, і це добре. Зараз їдемо Т-34 грати. Ух. Отак от, парень в лючок.
Ну, тичку від носорога я навіть би взагалі не хотів би отримувати, тому що вона на шостому рівні така, скажімо, важкувата. Ой, супер, просто танканув. Отлічка. Ой, а отут вже збалансована гармата треба. Нормально. Поїхав Семовент М41 грати вже в ангар. 34-го треба також забирати, тому що він гарний хлопець, який покинув своїх СТ-шок. Я навіть тут фуловий залишився. Ну, поки що. КВ-1. Ой, я в корму не пробиваю. Так, непоганий, це взагалі якийсь турбач. Тобто тут зіграли навіть, ну, 3 хвилини зіграли, 2,5 хвилини зіграли в цьому бою. Тим не менш, перемога 1200, правда, майже 1300, 2, 2 фраги, третій клас. Ну, а топ по дамагу, тим не менш. Карта Альпенштадт. Зараз спробуємо реалізувати ДПМ. Граємо проти п'ятих рівнів, до речі. Зустрічний бій нам попадає. Цікаво, що у нас 2 або 1 ЛТ і СТ стоять на місці. Дуже цікаво. Не є добре це, тому що тут три танки мають бути, як завжди, в команді противника, скоріш вони не мають бути, а будуть. Ну, роздуплились начебто наші танки. Так, ПТшка у них одна, три тяжа там, тобто тут мають бути три танки.
Я не розумію, де мої танки. Де моя команда? Так, КД у нас плюс-мінус однакове. Чувак просто стоїть, приймає від СТРВшки. Просто тут якраз час витаскувати цей бій із багнюки. 1870 зараз настріла. Так, ми в аркадки навіть стріляти вміємо. Непоганий танк, мені він дуже подобається. І цікаво те, що розробники роздали його тупо на халяву, тому що це реально, ну, достойна техніка на шостому рівні, окей, але це халява. І це прям танк. Друге, на ньому можна вигравати, на ньому можна результативно грати. І я не граю на шостих рівнях саме через, скажімо, низьку разову шкоду і так далі. І мені більш подобається 10-ті, можливо, інколи 8 рівні. Але Пантера ця, вона достойна бути в ангарі і грається вона дуже добре. Стосовно того, що я маю, ну, показники, я зіграв там кілька боїв, у мене всього там 9 боїв сьогодні, 4 бої зіграв тут, до того зіграв 5 боїв, тобто, ну, я не граю на цьому танку, але маю 66, 67 і 1520 середньої шкоди. Тому, в принципі, на цьому танку грати можна, і його треба мерщій забирати і спробувати пограти, якщо тобі є сенс на цьому танку грати. І якщо ти лише зараз прокачуєш якісь танки, це реально крутий варіант для того, щоб на ньому фармити просто на халяву. Тому, якщо відос був корисний, підпишись на канал, постав лайкосик і напиши коментар стосовно того, що ти думаєш про цей івент і взагалі про цю пантеру. А у мене наразі все. Бажаю гарних боїв і пам'ятай, друже, все буде Україна. Пока.